Новий день, нові пригоди в таксі. Так, вчора був дощик, і сьогодні обов'язково потрібно їхати на мойку, тому що машина грязна. Тому первим ділом миємо машину і далі будемо шукати свої перші заказики. Що сьогодні по роботі? Як обычно, планую працювати шість годин. Сьогодні у нас вівторок. Коротенький обзор того, наскільки машина брудна після дощика. Такий у нас токсичний дощик. Вот, поэтому, как бы, заливаем пенкой. Так, ну все, місія виконана, машинку я намив. Можна їхати ловити закази. Схопив перше замовлення, буквально пару метрів від'їхав від мойки. Значить, двісті шістдесят гривень за вісім кілометрів по бізнесу.
Добрый день.
Добре.
А я случайно пристегнула ремень.
Открывайте дверь еще раз.
А я...
На кнопочку нажимайте, не та кнопочка. Выше находится.
Ага.
Все, оно с первого раза закрывается. Там доводчики еще. Прислоните, пожалуйста, дверь. Просто прислоните, она закроется сама. Да. Будь ласка.
Без сдачи.
Дякую.
Спасибо.
Гарного вечора.
И вам.
Дякую. Та саме, блядь, ну зачем, ну зачем? Завершив замовлення по бізнесу, приїхав на правий берег, у нас трошки горять коефіцієнти. Вот, я включив фільтра, вдруг щось жирненьке зловлю. Я взяв замовлення, но там прикол, рейтинг чотири п'ятдесят п'ять. Е, зараз подивимося, буде, бу- можливо, буде цікава поїздочка. Здравствуйте. Пожалуйста, хорошого вечора. До свидания. Завершив я замовлення по бізнесу. Чому така низька оцінка у чотири п'ятдесят п'ять у цій Зої? Все просто, таком би по дворам надо прокататься. И плюс э, дорога ужасна. Ну, то есть там подъезды. Ну, то есть, сейчас я вам покажу. Це її фінальна точка. Вот, э, во-первых, це тупик. Э, мені задом здавати э, по ужасной дороге. Э, приблизительно вона десь така. І якби і по дворам крутиться надо. Поэтому, да. Поэтому и плоха оцінка. Я, кстати, замовлення по прайму схопив. Вот, триста гривень за шість кілометрів.
Здравствуйте.
Найди десять отличий паршивых между мной и тобою.
Пожалуйста. Хорошого вечера, взаимно. Я завершив замовлення по прайму і без простою взяв наступне замовлення за триста гривень за десять кілометрів на лівий берег. Вот.
Добрый вечер.
Доброго. Багажник я сам закрию.
А?
Багажник сам закриється.
Хорошо.
Все, двері закриті, там доводчик, все добре.
А.
Будь ласка.
Спасибо, хорошего вечера.
Пожалуйста, взаимно. Завершив замовлення по бізнесу триста двадцять дев'ять за десять гривень і я попав на лівий берег. Так, на лівому березі у нас нічого не горить, но горить на правому. Доброго вечора.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Хорошого вечора.
Вот тоже.
Спасибо. Ах. Я приїхав в центр не пустим, взяв замовлення двісті сорок за вісім кілометрів, добрався до центра. Що я хочу сказати? Я їхав буквально на двадцять минут. Ну ви ж бачили, да? Я вам показував там коефіцієнти класні горіли. Я приїхав в центр, все, <laughs> коефіцієнти закончились. Багажник сам закроется.
Что-что?
Багажник сам закроется.
Не слышу вас еще раз.
Багажник сам закроется.
А, я понял, хорошо, спасибо. Я просто думаю, блин, тут бутылки мы не побьем.
Может быть.
Лучше в салон, может?
Ну и бу- если бутылки, можно с собой взять, да, потому что есть вероятность.
Ладно, тогда я оставлю.
Они просто могут кататься там по багажнику.
Спасибо.
Пожалуйста. Хорошего вечера.
Сейчас я с той стороны пакет.
Хорошо. По центру взяв замовлення, отаке ось двісті шістдесят гривень за шість кілометрів. Попав я на Сокол і коефіцієнти в центрі. Ну, я п'ятнадцять минут їхав. Ну, то есть, я приїхав, їх не було, я уїхав, вони появились. Зараз я приїду, їх не буде. Блин, мені так нравится за коэффи- коэффициентами гоняться вообще. Обожаю.
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Не поверите, за последние сорок минут вы единственный, кто принял нас.
Почему так?
Не знаю, ловили, ловили. То принимают и сразу отказываются, либо вообще игнорят.
Мгм. На кнопочку выше нажимать, она выше. Хорошего вечера. До свидания. Взяла таке замовлення по бізнесу і, блін, дуже багато простою зараз. Я буквально минут тридцять десь стояв без замовлень. М, нічого не горить. Вот, я вже, короче, тусуюсь на, на Тополі. Зараз двадцять один двадцять на годиннику. І робити не знаю що. Ну, десь я тут по цепочці постою. Взяв замовлення по прайму, подивимося, буде відміна чи ні. Добрый вечер.
Здравствуйте. У вас такий апарат, що не понять, як в нього попасть.
Здравствуйте. Есть такое, да.
Так, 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 сейчас посмотрим. А то все видно, елки-палки, мне так интересно, интересно.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
И конфеты это для посетителей?
Для вас, конечно, берите. И водичка там есть еще в карте двери.
Не-не, я не хочу, я уточняю.
Все для вас.
А, за у меня тут конфеты есть.
Пожалуйста.
Да, гарного вечора.
Хорошего вечера. Навзаєм. Завершується замовлення по прайму триста гривень за чотири кілометри. А можно почаще так, пожалуйста? Добрый вечер.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Спасибо большое.
Хорошего вечера. Завершив замовлення по бізнесу, так воно виглядає. тринадцять кілометрів, получается, за чотириста гривень. Вот. Блин, подсветка, короче, сдохла, разрядилась. Не буде синього фона більше сьогодні. Годинник у нас двадцять два тридцять вісім. Е, трохи є якісь закази в ефірі, е, трохи є коефіцієнтів. І в ідеалі, конечно, зробити ще три закази і можна по домам. А так, далі подивимося, що буде. Схопив замовлення по прайму триста вісімдесят п'ять гривень за шість кілометрів. Поїхали. Замовлення по прайму я виконав, його не відмінили, все чітко. Получилося триста вісімдесят гривень за шість кілометрів. Клас. Оце замовлення я взяв по бізнесу, думав, класно, зараз на, на лівому приїду, вже якби домашнє замовлення. Но нет, чоловік просто не вийшов, я підождав вісім минут і отмена. сто гривень получив за отмену, как бы. Якби дома так от.
Здравствуйте. До свидания, хорошого вечора. Походу, у мене одна лампа згоріла, а тепер у мене зелений колір. Мені потрібно було якось добратися хоча б до центру, вот, тому взяв таке замовлення двісті двадцять дев'ять кілометрів. Е, да, блін, ця вся отмена мені, конечно, все поламала, потому що на годиннику вже двадцять три сорок один, вот, я нахожусь на правому берегу, е, а мені треба попасти на лівий. Коефіцієнту немає, е, походу я поїду пустий. Срочне включення. Я взяв домашнє замовлення на годиннику двадцять три сорок чотири, но мінус в тому, що я його взяв по болту, і я його взяв за сто сімдесят п'ять гривень шість кілометрів. Ну, зато буде должна быть цікава поїздка. Да. Здравствуйте. Я буду быстро ехать, если вас будет тошнить, вы скажите мне, хорошо?
Можете ехать быстро.
Пожалуйста.
Так, а подскажите, как дверь открывать?
На кнопочку нажимайте, она светится на ручке.
Спасибо.
До свидания. Я завершив на сьогодні кататися, давайте підводити статистику. Заробив я сьогодні дві тисячі шістсот двадцять дев'ять гривень, е, зам-, замовлень в мене було одинадцять, середня вартість за кілометр тридцять гривень. І отаке ось замовлення останнє по болту зловив додому. Вот. Е, що хочу сказати, з двадцять першої до десятої я просто простояв, тому що замовлення різко кудись пропали, в центрі стояв, нікого нічого не словив, сорок минут ожидання. От, е, поэтому якось так. І якщо вам сподобалось відео, можна підписатись на канал, е, помо-, допомогти мені зробити тисячу підписників. Якщо це зробимо, я буду супер щасливий. Підписуйтесь на Інстаграм, на Телеграм, там дуже багато всього цікавого. І побачимося в наступному відео. Бувай!